В проміжках часу людей увіковічують тільки споруди. В далекому 1846 році почав існування гігант. Гігант, який і досі втілює велич та могутність виробничого кластеру. Для когось незабутня частина життя, для когось захоплення, а для когось одне із найбільших досягнень в житті.
Наше село Лебедин одне з найстаріших у нашій місцевості, розташовано на витоках річки Тур'ї та на вододілі басейну Дніпра та Бугу. Перші письмові згадки про Лебедин відносяться до середини 15 століття, коли воно було надане київським удільним князем Семеном Олельковичем князеві Федорові Глинському. Важливою віхою в житті села було заснування в 1657 році Георгіївського монастира в центрі села. З цієї дати розпочинається документальна історія Лебедина, коли гетьман Петро Дорошенко видав монастиреві охоронні грамоти. 1787 рік вважається переломним в історії села, коли князь Любомирський продав Лебедин російському князеві Потьомкіну, і ми перейшли під юрисдикцію Росії. В зв'язку з ростом села генерал Висоцький побудував у 1826 році Преображенську церкву.
Завод в Лебедині було введено в дію в 1846 році. Засновниками цукроварні в Лебедині були поміщик Лопухін та Абрам Бродський. У 1856 році цукроварня переходить в оренду брату Бродського Ізраїлю Марковичу. Саме під його керівництвом зводиться рафінадна.
В 1847-му він почав давати продукцію. Наші лебединські люди поступово вчилися майструвати, вчилися різних професій тут на заводі, училися ж. В цьому смислі великий вплив, звичайно, мав завод, а потім вони це все майстерність, своє вміння якесь набували тут, вони застосовували у себе і вдома, і в своїх господарствах застосовували. І ще ж треба сказати про те, що люди тоді мали роботу. Вони мали певний достаток, особливо майстрові. Окрім того, завод потребував письменні кадри. Завозити письменних людей з-за кордону було недешево. За ініціативою власника, директора заводу Константінова такого і власник заводу Ізраїль Маркович Бродський, вони відкрили тут двохкласне училище при заводі. Це база школи номер 1. І тут готували кадри, вже 5 років навчання, готували кадри письменних людей, які могли виконувати вже роль працівників, де потребувалася грамота. Це треба й важити, треба стерегти, треба записувати.
Власник заводу Ізраїль Маркович Бродський на це виділяв 1000 рублей серебром в год. От, тому вплив був великий. У нас завод спочатку був тільки цукрово-пісочний, бурячний, буряки переробляли. Сезонне підприємство, воно 2-3 місяці було і потім закривалося. Власник заводу наш був далекоглядним, і він тут прибудував рафінарню. Уже був розтягнутий сезон, він переробляв піски, цукрові піски з других заводів. І він міг працювати довго, і сезон його був 9 місяців. Тобто люди починали тут стабільно проживати і стабільно працювати. Будинки їм поставили, лікарню відкрили. Якість нашого рафінаду була дуже висока. Ми виходили на європейські ринки. Те, що зараз, ви знаєте, <laughs> йдемо в Європу, то ми вже там були. Багато, тільки десь приблизно 120-140 років тому ми вже там були і відмічені медалями у Парижі і в Відні, на світових виставках товарів. Наш лебединський цукор. У 902 році обидва заводи згоріли. Це привело до соціальної напруги в селі, збільшилась кількість правопорушень, кількість пограбувань там, і других таких негативних випадків.
Трагедія на заводі наклала свій особливий відбиток на життя селян. Взявши ініціативу в свої руки, люди всіляко намагалися відновити добробут.
І наші люди, лебединці, зверталися, щоб відкрити завод, зверталися до генерал-губернатора Київського. І той, значить, щоб заставити Бродського побудувати тут знову завод. І він таки побудував за два літніх сезони, 903-904 год, був побудований тут великий рафінадний завод. І він був первокласним заводом на всій Україні, мабуть, рівних йому. Щось був тільки в Хутор-Михайлівському Терещенка. Потім революція в Росії, 17-й рік, розвал економіки, хаос, анархія, і завод не працював. І люди допомагали, старалися зберегти підприємство, тому що вони всі дорожили ним. Багато людей там працювало і заробляли собі на прожиття.
Селяни покладали максимальні зусилля, щоб зберегти свій завод.
У 1934 році було прийнято рішення переробити його на насіннєвий, тобто переробляти насіння цукрових буряків. І це було за 3 роки виконано. Завод практично 20 років не діяв. Аж у 1937 році він почав працювати вже як насіннєвий.
На сьогодні Лебединський насіннєвий завод – це могутнє поєднання світових інновацій та людської праці. Соціальна відповідальність перед селом – головне правило LNZ Group. Щороку на соціальний напрямок компанія виділяє чималі кошти. Так, впродовж 2015 року в соціальну сферу сіл району компанія інвестувала понад 20 мільйонів гривень та сплатила до держави понад 67 мільйонів гривень податків. ЛНЗ – це не тільки сучасне підприємство. ЛНЗ – це нові європейські дороги, це постійна допомога школам, дитячим садкам та лікарням. ЛНЗ – це сучасний тенісний корт, це новий стадіон за стандартом УЄФА для молоді. Успішний бізнес повинен бути соціально відповідальним. Така позиція компанії сповідується вже впродовж багатьох років.
На заводі пропрацював 46 років, починаючи з учня слюсаря і дійшов до головного технолога заводу.
На даний час працюю головним інженером підприємства приватного акціонерного товариства «Лебединський насіннєвий завод». На підприємстві я працюю з 1983 року.
Ну, я бувший головний інженер цього підприємства, перший заступник голови правління, почав працювати в заводі з 1973 року, починаючи із начальника очисних споруд, і пройшов весь шлях від простого рядового інженера до посади головного інженера. На цій посаді пішов на пенсію.
Після армії прийшов, і родом я звідси. Прийшов у завод, почав із слюсаря, потім був інженером по обладнанню. Коли строїли новий завод, працював ще в старому заводі, той, що згорів, а потім начальником цеха, був цех дражування там далі. А потім із 89-го року головним механіком і до пенсії.
За період роботи головного технолога дуже багато було внесено конструктивних змін на підприємстві, крокуючи з часом ногу і витримуючи вимоги. Кожний рік якісь вносилися новшества, мінялося обладнання. Ми, починаючи з 90-х років, їздили в відрядження по запрошенню фірми КВС. Я був у Німеччині на їхньому насіннєвому заводі. Вони хотіли з нами співпрацювати. Ми багато почерпнув, я почерпнув як технолог, багато там побачив обладнання. Ми його потім замовили і ставили в нас на заводі. І йшли в ногу життям.
Порівняно з тим, що було, що ми починали, було вітчизняне обладнання. Ну, небо і земля порівняно з тим, що зараз.
Молоді керівники зрозуміли, як виживати, що потрібно робити. На початку ще ми задумали із Попереднім директором Кравченком Віктором Івановичем, що треба придивлятися до очистки насіння інших культур, бо на цукровому буряку ми побачили, затухає, бурякоцукрова галузь затухає. Ми переобладнали пів технологічної лінії під очистку інших культур. Соняшник чистили, кукурузу, зернові культури чистили. Обладнали цех протруювання на той час сучасним обладнанням австрійським. Ми були в Австрії, сподобалась нам його робота. Установили і купили в себе це обладнання. Що у нас по якості насіння претензій до нас не було зовсім ніяких.
Ну, чим я виділився? Виконував ті завдання, які передо мною ставили. Спочатку комплектував цей завод новий, їздили по всій Україні і по Радянському Союзі, починає з Башкирії своїм ходом машиною, і тут по Україні, то це так. А потім його монтували.
Значні зміни у роботі підприємства в матеріально-технічній базі відбулися за останні 3-4 роки. За цей час розширені ємності для зберігання зернової продукції, збудовано дві банки, які знаходяться на задньому плані, ємністю по 10 тисяч тонн. Також змонтований модуль для зберігання <clears throat> зернових культур ємністю 6 тисяч тонн. Буквально за рік збудований завод по переробці насіннєвої кукурудзи в Качанах. <clears throat> З метою більш якісної переробки насіннєвої продукції зараз змонтований, запущений в роботу оптосепаратор. Підприємство приділяє значну увагу соціальному розвитку села.
Я горжусь тим, що він є у селі, що він підтримує село, бюджет села, бюджет району. Люди, які працюють, задоволені, умови праці значно покращилися в сенсі санітарії. Була запиленість більша, як зараз. Зараз все чудово.
Чисто. В моїй особистій долі воно зробило, так сказати, ну, вирішило мою долю, так як я сам дитинство провів у Лебедині, тут кінчав школу, вчився і повернувся туди працювати. Так сказати, тут вона поставила мене на ноги, зробила з мене спеціаліста, тут моя сім'я, тут мої діти. І зараз мої діти тут працюють саме. Так що для мене насіннєвий завод, так сказати, був альма-матер. Для села насіннєвий завод зробив і робить дуже багато. Я можу сказати одне, якби не було цього заводу, то, мабуть, і Лебедин би не користувався такою відомістю, такою популярністю і, можна сказати, що і не існував би. Ми маємо зараз багато прикладів, де були цукрові заводи і вони припинили своє існування, то там і село теж є і єле виживає. Але завдяки цьому заводу держиться вся інфраструктура села, держиться, значить, і лікарня, і дороги, і школи.
Село і люди, і слава Богу, що він ще працює і дає роботу людям. Завод відіграє суперважливу роль для села та й для району.
LNZ Group – це сучасна диверсифікована агропромислова компанія, що об'єднує 33 агрофірми в Черкаській і Сумській областях та забезпечує роботою 3000 працівників у сезон. Це два заводи, повністю обладнані новітньою технікою, багатофункціональний насіннєвий завод та спеціалізований завод з виробництва насіння кукурудзи. LNZ Group – це надійний багаторічний партнер у наданні послуг по вирощуванню насіння кукурудзи, соняшнику, сої, гороху для світових компаній-селекціонерів Monsanto, Syngenta, Dove Seeds, Pioneer, Limagrain. LNZ Group – це компанія-дистриб'ютор, яка входить до п'ятірки найбільших дистриб'юторів України, має 12 представництв в різних областях. За оцінками учасників аграрного ринку, компанія має всі шанси стати лідером у дистриб'юторській сфері.
Шановні колеги, ми не можемо не згадати теплим словом тих, хто торував нам шлях, хто започатковував нашу улюблену справу. Багато труднощів прийшлося подолати нам на нашому шляху. Звичайні люди, робітники, інженери, службовці, водії, оператори та інші прикладали багато зусиль для вирішення складних питань, які часто виникали перед нами. Хочеться щиро подякувати їм за їхню наполегливу працю. З святом вас, дорогі товариші!